Добрий день, шановне панство. Падає великий дощ, але для пана Володимира я приобіцяв зважити молодняк. І ось молодняк, і зараз буду важити. Так, сам, самочка. Ну, два кілограми самочка. Самець два триста п'ятдесят п'ять. Так, пане Володимире, я дві сім'ї ті, що мав, в двох різних сім'ях, там по одна самка відсаджена була, то самку і дві самочки молодих я відселив. Ну, в одну клітку. Там тільки дві самочки є. Тепер, е, тепер що? Я ще хотів глянути в другу сім'ю, там, де чорна самка в мене і, і коричнева є, пастельна. Там теж п'ятеро було нутринят, і там також е, три самця і, і одна самка, я вже далі не ловив. Як я на, е, зловив е, три самця, то і вже смислу четверте, п'яте ловити в мене не було. От. Так що не знаю, вирішуйте, що вам робити.